Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, що нам рекомендує телебачення, а також різноманітні YouTube-канали стосовно війни в Україні. А саме такий аспект, коли українські журналісти, блогери беруть інтерв'ю у російських лібералів. Російські ліберали – це зазвичай політики або також журналісти, які виїхали з Росії, живуть за кордоном, вони заявляють, що вони проти режиму Путіна, підтримують Україну і вторгнення Росії – це повний бред, такого не мало бути. Проте, дослідивши досить багато відео з цими лібералами, трохи виникає інша думка. Наприклад, усі ми пам'ятаємо, що є такий журналіст, як Леонід Парфьонов. На початку 2000-х виходили на телебаченні його культові передачі «Намедні». Якщо відкинути те, що це росіянин, ліберал він чи не ліберал, позиціонує себе як ліберал, але зрештою продукт був якісний, тобто подавалася історія СРСР в ХХ столітті, в тому числі багато йшлося і про Україну. Багато людей полюбляли дивитися ці документальні серіали. Зараз цей Парфьонов виїхав з Росії, і от один з блогерів бере в нього інтерв'ю нещодавно і каже, що Леоніде, як так трапилося, що через місяць після початку повномасштабної війни в Україні ви випускаєте якийсь там фільм чи цикл передач, і в них вмонтована реклама структури такої Ростех. Ростех – це структура в Росії, яка, можна так сказати, завідує усім озброєнням. Тобто випускає новітні розробки, різноманітні зброї, і з цією зброєю потім Росія намагається окупувати сусідні держави. І от це повний, звісно, зашквар, що ліберальний журналіст Парфьонов, який виступає проти режиму Путіна, не підтримує його, але натомість у своїх фільмах, своїх передачах рекламує цей Ростех. На що Парфьонов цьому блогеру відповідає, що начебто цей і ролик рекламний, і сам фільм був знятий ще до Нового року. І у цього блогера взагалі просто виникає питання в тому, він каже: ну, Леоніде, що ви таке верзете, наче дитина, ви ж просто могли цей фільм не випускати. Або просто знайти іншого рекламодавця, все ми розуміємо, що ви хочете теж заробити на своєму фільмі, але тоді знайдіть іншого рекламодавця, а не через місяць після початку війни в Україні ви рекламуєте ту структуру, яка займається, по суті, виготовленням новітнього озброєння для Росії.
І Парфьонов, звісно, так як наче п'ятикласник якийсь з двійкою прийшов додому, і його батьки намагаються з'ясувати, в чому справа, він виправдовується, і зрештою цей Парфьонов сказав, що ну, закидайте мене тоді камінням, ну, в такому сенсі, тобто так, це моя вина, але ну і Парфьонов і заробив грошей, і начебто Україну підтримує, начебто проти Путіна, але зрештою цей його вчинок вказує на те, що ну, гроші не пахнуть. І переходимо до наступного персонажа, ті ж Ходорковські різноманітні. Є ще такий персонаж, як Геннадій Гудков, це колишній ФСБшник, дуже часто виявляється він на українському телебаченні. От після Нового року дивився телек, і там дуже багато його позиціонують саме як експерта, росіянина-експерта, але ліберального, який підтримує Україну. Проте це все на словах тільки, а коли доходить до діла, насправді, чого хоче зараз фактично кожен українець, який має здоровий глузд, він хоче, щоб Росія розвалилася. Так чи інакше, це все рівно територія, в якій багато республік. Там Чеченська республіка, Республіка Татарстан, вони можуть стати окремими державами, і все тоді буде гаразд. Для України це краще тим, що не буде цієї недоімперії, і вона менше шансів в тому, що в подальшому буде зазіхати на українську землю. Натомість російські ці ліберали, такі як Ходорковський, ці Гудкови, вони не дуже зацікавлені у розвалі Росії. Вони кажуть, що ні, це дуже поганий варіант, все має залишитися. Той Гудков і Ходорковський навіть пішли далі і сказали, що як тільки режим Путіна впаде, вони одразу повернуться в Росію і будуть допомагати будувати нову країну. Проте, як ми розуміємо, що колишніх ФСБшників не буває, як і КДБшників, і Гудков – це просто одна з ланок, якщо він повернеться в Росію вже після Путіна, і зрозуміло, що вони набудують. Якщо зараз це поліцейська держава, вона фактично не зміниться. І є ще такий у них фінансовий аналітик, як Дмитрій Потапенко. Насправді, чувак, коли його почали розкручувати на українських каналах, а саме коли журналісти українські почали до нього дзвонити по скайпу, українські блогери брати в нього інтерв'ю, то цей Потапенко, зрештою, не дуже ліз і в політику. Він спеціалізується саме на фінансах, і він розповідав, які будуть наслідки для Росії після санкцій, які наслідки будуть для України.
Аж раптом, от подивився я, що останні місяці він почав дуже так занадто зазіхати на політичні теми. І, зрештою, днями подивився ще одне його інтерв'ю, в якому все стало зрозуміло, в якому напрямку працює цей фінансовий аналітик Дмитрій Потапенко. От була ситуація, коли ведучий питає, що були випадки, коли росіяни, які виїхали, тікаючи від їхньої мобілізації, і вони навіть не можуть. Справа в тому, що деякі виїхали за межі Росії, але все рівно підтримують російську армію. Це просто нонсенс. Але от в такі випадки ведучий каже, що були, навіть якісь давали посилання на телеграм-канали. І оцей Потапенко каже, так, відбуваються такі випадки є, коли росіянин за межами Росії перебуваючи, хоче задонатити на російську армію чи якимось волонтерам, які займаються підтримкою російської окупаційної армії, але їм в деяких країнах навіть блокують рахунки банківські чи картки блокують. На що у цього Потапенка почав він як півень кукарікати стосовно того, що це взагалі за діла, чому це дискримінація, от якщо ти росіянин, тобі заблокували карту, так не має бути, а завтра вони скажуть, що тебе звати просто Іван, і тобі теж заблокують карту. Ну, тобто йде повний захист росіян за межами Російської Федерації. І паралельно з цим від цього Потапенка незрозуміло, чому ці воплі здійнялися. Чувак, насправді всі люди з здоровим глуздом за кордоном розуміють, хто такі росіяни. Ніхто з ними справи не хоче мати. І якщо взяти на терези те, що росіянам просто блокують картки, і те, що російська армія, по суті, це ті ж росіяни, займаються геноцидом в сусідніх країнах, як було в Грузії, зараз це відбувається в Україні, просто вбивають мирних людей, то здається, що у цього Потапенка просто поплавило мозок, адже потрібно розуміти, чому інші країни блокують, якщо це правда, блокують картки тим росіянам. Ну, нехай тоді не їдуть ні в Європу, в якісь інші країни, сидять собі в Росії, донатять на ту російську армію, і все в них буде чудово. А то, виявляється, також зараз багато росіян і цих лібералів позиціонують себе як потерпіла сторона. Тобто, ага, нам наклали санкції, а чому там простий народ має відплачуватися за діяння Путіна? То тому що ви його підтримували всі більше 20 років, і зараз платіть за це, так. І це ще не дуже велика відплата за те, що ви усі робите і що ви підтримуєте цей режим путінський.
Отака от справа. І ще хочу звернути увагу на те, що в Україні також з'явилося багато так званих відеоблогерів. Якщо проаналізувати весь їхній контент, то трохи виникають трохи питання. Не буду називати прізвища, адже, в принципі, кожен може подивитися те, що рекомендує YouTube. Блогерів зараз їх багато, але деякі з них це, по суті, консерви. Консерви такі люди, коли, не дай Боже, як хотіли росіяни, коли вони окупують Україну, то саме ці консерви і повилазили. Це такі латентні колабораціоністи, які сидять і тільки чекають, коли прийде Росія, щоб їх підтримувати. Але на публіці будуть розповідати, що вони просто класні патріоти, усі в вишиванках, усі з жовто-блакитними прапорами, бантами, шапки з балабонами жовто-блакитні. От такий нещодавно персонаж з'явився, дуже популярний, і йому і ці ліберальні росіяни дають інтерв'ю, і українські експерти, і блогери, і фінансисти, там така повна солянка. І, значить, дивлюся я, що це за блогер. Навіть теж почав в рамках цього мого експерименту дивитися, щоб проаналізувати, що відбувається, який контент. І так, наче воно і заходить, перші випуски, все класно. Аж раптом виявляється, що цей блогер, відеоблогер цей, створив цей власний свій канал, і от він каже, що якогось експерта він брав чергове інтерв'ю і каже, як ви відреагуєте на те, що на Різдво 7 числа, 7 січня у Києво-Печерській лаврі був Єпіфаній, і що повиганяли загалом цих московських попів, ФСБшників. На що цей експерт почав казати, що взагалі у церковні справи політика не має втручатися. Ну, повністю це модне слово наративи росіян, що ні, це православну церкву там не можна чіпати, московський патріархат. І цей блогер каже, так, звісно, нехай церква буде окремо, а нехай політика буде окремо. Ну, чекайте, ми вже побачили, що таке церква окремо і політика окремо. Коли СБУ проводили і до Нового року, і після Нового року обшуки у всіх соборах цих російських. І ми всі бачили, що там знаходили. І російську літературу, і російську пропаганду, і усе-усе. Російські паспорти. Тобто всі ми знаємо, до чого це може призвести. Вже вистачає цього і так. Але цей відеоблогер каже, що в принципі немає політика. Це не політика, це державна політика. Це не так, що там попотякати на трибуні з мікрофону у Верховній Раді. Це так, дійсно, це державна політика тримати усіх їх, скажімо так, на гачку. І розуміти, що московські попи – це, ну, зло для України, для її незалежності, для її суверенітету. І от я вирішив поцікавитися стосовно цього блогера, звідки він і хто він такий. І буквально за 5 хвилин стало зрозуміло, що і до чого. Це чувак, який під час Революції Гідності на початку 2014 року у Луганську вів мітинг, на якому був тодішній губернатор Луганської області, очільник Луганської області, мер міста і різноманітні регіонали. Ну, як всі ми розуміємо, це був такий мітинг-шабаш стосовно відділення Юго-Востока, як вони всі кричали, від України. Референдум, хто ходив на Майдан чи на антимайдан в Києві, бачив усі ці, як усім це вдовблювали у голови, референдум, давайте відділимося і все. І, до речі, на тому мітингу вже, от уявіть, 8 років минуло, навіть 9 років вже минуло, але вже тоді ще не був захоплений Крим, і вже тоді на цих мітингах звучали такі фрази, як «коричневая чума», «фашизм не пройдет», у Києві фашисти на Майдані, нацисти і все інше. І от ми розуміємо, до чого це дійшло. В Росії ці Скабєєві все це пропагують, а це насаджувалося ще на початку 2014 року, та і наприкінці 13-го, і я думаю, що протягом 13-го, от на Східній Україні. Тобто також питання до тих людей, не до всіх, звісно, але до тієї частини людей, які усе це вірили і казали, що нам фашистів не потрібно, ми маємо бути з Росією. І от ми дивуємося тому, що як росіяни кажуть, що в Україні одні фашисти, нацисти живуть, а тут, в принципі, на Східній Україні ще до повномасштабної війни також багато було таких людей, які на ті мітинги ходили. Звісно, ті мітинги були і проплачені, але Було багато людей, наприклад, на антимайдан, коли я на початку 2014 року ходив, коли він в самому розквіті був у Києві, в Маріїнському парку. Тоді я працював журналістом, потрібно було збирати багато інформації, і навіть в неформальному спілкуванні, не на диктофон, не під зйомку камери, нічого. Спілкувався я з цими людьми, і вони також казали, що там, а, от ти он йдеш, там, фашисти на Майдані, там і все. Ну, тобто так. І цей, значить, сучасний цей нинішній блогер, він у 2014 році був ведучим цього мітингу у Луганську, шабаша цього за референдум, давайте від'єднаємось і все. Ну і потім, після того, як на Донбасі почалася війна, після того, як Росія віджала Крим, почалася війна на Донбасі, і цей ведучий, який закликав до того, що Росія прийді, ми з Росією, референдум, він дуже класно звалив у Київ. І потім він почав працювати на каналах Медведчука, які були заборонені потім, але він на них працював. І от зараз чувак створює YouTube канал, на якому вже насправді більше 300 чи 400 тисяч підписників, і він продовжує пропагувати ті ж ідеї. Дуже якби зараз акуратно, церква, давайте не чіпати, давайте те. Але я так розумію, що це тонкою такою лінією у мозок людина хоче влізти і знову-таки повернути все, що дійде до того, що вже почне казати, що і Росія начебто не дуже погана, усе може бути, а давайте помиримось і те. Тобто, до чого це все веду? Коли ви дивитесь щось на Ютубі чи по телеку, то просто аналізуйте. Дуже просто це навіть зробити, заходите у Google і забиваєте прізвище того блогера чи людини, в якої блогер цей бере інтерв'ю. В принципі, зараз це не дуже важко і буде певна картина, кого ви бачите на екрані. І взагалі, чи варто це дивитися, чи ні. Дивитися, звісно, можна, але якщо це відвертий якийсь сепаратист, який приховується під жовто-блакитним стягом, такий начебто патріот зверху, а всередині це гнилий сепар. І вже, в принципі, ти як людина маєш бути категорично до нього налаштований негативно і розуміти, що це просто пропаганда. Не махрова така, як Скабєївщина ця і Поповщина в Росії, в Москві, але така досить лайтова, заходить, цвірінькає щось той собі блогер і той аналітик фінансовий, а насправді для деяких мізків, які не дуже можуть аналізувати, зовсім зайде. І так от формується усе це в Україні, на жаль. Так що обирайте, що ви дивитесь, і аналізуйте.